І всім привіт! З вами я, Dask_fox. Ми сьогодні будемо в Random Kits. Будемо йти туди і пвпхатися. Зараз піду туди. Так, де там наш Random Kits? Вот він. О, наш Random Kits. Мій улюблений. Так, зараз. Я тут вже програв на чуть-чуточку ножичку, мені кажеться. Ну, це так, правда? Ось челик. Так, пішли нападати. Ой, йому яблучко золоте. Ідемо. На, на. Ти чо? Ух ти, чел. Так, давайте, давайте. Так, получи, получи. Зараз нападемо. Так, ти чо, получи, получи, біжить від мене, біжіть. Не треба від мене бігти. Краще получи. Зараз доб'ю. Ах, він прибив його другий. Так, так, ховаємося. Так, чильк, так. Одіваємося на кращу броню. Так, пішли. Так, нападаємо на будь-кого. Ось він. Ах, він мене добиває. О, так, пробив його. Ти чо? Ти чо? Ти куди? Так, ай, больно, больно. Ти чо? Зараз тебе сам вб'ю я. А ти чо мене б'єш? Б'єш? З'їм яблучко, щоб все не одне яблучко йому не попалось, я його прибиваю. Я хочу з'їсти все яблучко, щоб йому не одне не осталось. І все. Так. О, чилик. Давай подружусь з ним. Ей, ей, давай подружимось. Ти. Давай. О, все, він мене не буде бити. Так, може, там є цей нагрудник? Незеритовий. Нема, на жаль. Ідемо, йдемо, йдемо. Ей, так, смотримо. Так, ідемо, йдемо, йдемо. Так, до мене напали, значить, його треба теж добити. Прибити. Вбити. Так. Двоє проти одного, да, нечесно. Зараз нічого що не буде.
Головне вижити. Ні. Ні. О, там можна вижити. Ну ні, там же захист. Ух, вони зараз мене вб'ють. А, ухани, мене вбили. Так, хочу знайти щити. Ну, я потім остановлю відео, коли буду шукати. Ну, добре. Зараз будемо в сундуках шукати, тому що раніше я їх знаходив так много сундуків. Треба знайти, щоб захиститись. Так, я шукав, шукав, але не знайшов, на жаль. Так, пішли. Я в ендер сундуки знайду. Там в ендер скрині знайду то щит, котрий я сам зробив. І так, мені дали залізо. Так, ось він, щит. І треба залізо сохранити. Зараз поставлю його, положимо туди. Так, все, я пішов пвпхатися. Фух. Ідемо. Ой, їмо золоте яблучко. Ідемо, йдемо, йдемо. Давай. До чельки. Ось він. Давай, давай, його вб'ю. Давай, давай. Я стараюсь якомога сильніше бити. Я стараюсь. Так, на, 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 на. На. На, на, на. Ах, він мене зараз вб'є. Треба захиститись. Так, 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 получи, получи. Де? А, ой. Так, ще напав. Ти чо? Ти чо? А, куди? А, ні. Ах, він. Не получилось його встиг вбити всіх. Ще, ну я не візьму щит. Придумав. Я піду знову туди нападати на других чиліків. Так, їмо знову яблучко. Йдемо. І так, у мене текстурпак цікавенький. Ну, це просто щоб допомогти мені. Щоб воно мені допомагало, тут занадто великі мечі. Так, ай, ти чо? Та ти. Ах, він. Так, знову нападаємо. З'їдай. Ну, треба з'їдати їду. <laughs> Так.
Йдемо, йдемо. Ось челік, треба його вбити. Давай, на, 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 получив, да, вбив. Тепер цей на мене напав. Фу, подружився з ним. Так, челік, ти що? Не нападайте на нього, я зараз на нього сам нападу. На них. <laughs> Так, одіваємося. Ага. Куди мій меч пропав? Ну, добре. Я один баг хочу вам показати <laughs> тут таку, щоб заховатися від других челіків. Так, давай, давай, давай. А, получилось! Так, все, я захисті. А, я хотів. Ну, добре. Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. Нападаємо хай на цього челіка. <clears throat> Заховався. Ах він. Чому він мене закликає? А ти чого так смотриш? Зараз тебе сам вб'ю. Получи. Получи, получи. Ти чо? Став. Так, давай, давай, давай. Ой, ти чого мене вбиваєш? Не думай мене вбити. Фух, заховався. І не получилось. Фу-фу-фу-фу. Ах ти на мене напав. Я зараз. Ну, давай, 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 нападай. Давай, давай, давай. Да, получилось вбити. О, а це мій друг. Так, треба напати. Так, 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 ти чо, ти чо там? Ти чо там? Я зараз на тебе нападу. О, на цього давай. Так, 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 так. Чого мій друг заїв? Ну, добре, його вб'ю, тому що він напав на мого друга. Так, а чому на мене напав мій друг? А ти чо напав? Тоже, теж. Так, получи. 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 Так, получи. Ти чо? О, зараз покажу, як працює динаміт. На, ось так робимо. І все. Так, йдемо, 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 йдемо. Так, ставимо динаміт, щоб когось вбити. Так, а ти куди? Куди? А? Получи, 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 получи. Та получи, не заклікуй мене. Зараз нападу на нього, вб'ю. Навіщо <laughs> на другого напав, а не на мене? Спочатку на мене напав, а тепер на другого. Цікаво. Біжимо, біжимо, так. Так, чилік, чилік. Чиліки там. Давай на нього нападу. Так.
Так, так, так. Получи, получи, получи. Ах ти, якась штука напала на мене. Получи, получи, получи. Ай, ні, ні. Ой, ну добре. Да. Ну, я вже не знаю, що робити. Я думаю, вже закінчувати і всім до побачення. Тому що, ну, вже пройшло 10 хвилин. Ну, всім пока!